Готуємо найсмачніший торт у світі. Саме так він називається у Норвегії. І це не дивно. Всім привіт! Дуже рада вас вітати з України та бачити на своєму каналі. І я досить скептично поставилася до цього рецепту, адже дуже багато смачних тортів вже приготувала. Але як тільки пробуєш перший шматочок, розумієш, а й справді дуже смачно. І, можливо, це правда найсмачніший торт у світі. Тож давайте готувати. Як і личить кращому торту, приготування у нього дуже просте, з найдоступніших продуктів. Почнемо з приготування коржів. Нам знадобиться 5 яєць. Вони мають бути кімнатної температури. Потрібно ретельно розділити їх на білки та жовтки. Тепер в окремий посуд викладаємо розм'якшене вершкове масло. Нагадую, використовуйте масло жирністю не менше 82%. Висипаємо цукор і за допомогою міксера трохи збиваємо. Тепер по одному додаємо жовтки та продовжуємо збивати. Подивіться, яка повітряна кремоподібна маса повинна в нас вийти. Тепер виливаємо молоко, обов'язково кімнатної температури, і знову все добре перемішуємо. Ще нам треба буде просіяти усі сухі інгредієнти. Цей простий прийом дозволить зробити тісто більш ніжним і пишним, і позбавить його від грудочок. Збийте ще трохи міксером, щоб усі інгредієнти добре змішалися. Ось таке має бути тісто. Тепер повертаємося до білків. Додаємо до них щіпку солі та збиваємо за допомогою міксера кілька хвилин до появи пишної світлої піни. На цьому етапі починаємо потихеньку додавати цукор, не припиняючи збивати. Таким чином поступово додаємо весь цукор і збиваємо до стійких піків. Меренга повинна бути стійкою і дуже пишною. Щоб перевірити, чи вийшло все правильно, можна перевернути ємність зі збитими білками. Для цього торта нам знадобляться горішки. У мене мігдаль. Я його просто нарізаю досить крупно, на половинки або четвертинки. Ось так в мене вийшло. Деко застилаємо пергаментом. Щоб пергамент зручно зафіксувався на поверхні листа, можна за допомогою тіста зробити кілька крапель на поверхні листа. І тоді вже розподіляти тісто буде набагато зручніше. Викладаємо тісто на пергаментний папір і рівномірно все розподіляємо. Робити це не зовсім просто, але якщо приловчитися, то все обов'язково вийде. Зверху викладаємо білкову меренгу. Помірно лопаткою або ложкою розподіляємо меренгу по тісту. Зверху меренгу посипаємо подрібненим мигдалем. Мигдаль можна замінити на будь-які інші горіхи, які більше любите, або ті, що є зараз. До речі, дуже смачно виходить і з волоським горіхом, і з кешю. Відправляємо тепер корж у духовку на 30 хвилин при температурі 180 градусів.
Ну а поки випікається корж, приготуємо крем. У невелику каструлю розбиваємо 2 яйця. Висипаємо цукор і добре за допомогою вінчика розмішуємо яйця з цукром. Тепер додаємо трохи муки і знову все перемішуємо. Важливо, щоб не залишилося ніякі грудочки. Вливаємо тепер молоко кімнатної температури і знову все перемішуємо. Як тільки всі інгредієнти добре змішалися, відправляємо майбутній крем на вогонь. Будемо варити на середньому вогні, постійно помішуючи. Як тільки маса закипить, варимо ще кілька хвилин до загустіння. Не забувайте постійно помішувати, інакше крем візьметься грудочками або просто підгорить. Як тільки крем готовий, переливаємо його в ємність, щоб він швидше охолонув. Обов'язково накриваємо плівкою в контакт. Потрібно, щоб крем охолонув до кімнатної температури. Вершки жирністю 33% я попередньо охолодила в морозильній камері протягом 15 хвилин і тепер за допомогою міксера їх буду взбивати. Коли маса помітно збільшиться в обсязі, додаємо трохи цукрової пудри і збиваємо ще кілька хвилин до стійких піків. Заварний крем вже має нам потрібну температуру. Подивіться, яка текстура має бути. Він досить щільний та добре тримає форму. Додаємо тепер заварний крем в збиті вершки, постійно збиваючи міксером. Будемо додавати таким чином весь заварний крем. Якщо робити все послідовно та не поспішати, крем виходить повітряним, при цьому досить щільним за своєю текстурою. Наш корж вже готовий. Не виймайте його з духовки, дайте йому трохи охолонути всередині, щоб меренга не осіла. Коли корж вже остиг, розрізаємо його на дві частини. Викладаємо одну половину на блюдо і зверху на корж наносимо весь крем, рівномірно розподіляючи по всій поверхні. Як бачите, крем добре тримає форму і не розтікається, а смак це просто казка. Зверху крем накриваємо другою половинкою коржа. Ось і все. Найсмачніший торт у світі готовий. Дайте йому просочитися хоча б кілька годин і можна подавати до столу. Якщо готуєте цей тортик на новорічний стіл, раджу приготувати його за день до урочистості. Тортик виходить надзвичайно ніжним, з ніжним вершковим смаком. Це неймовірна смакота. Чекатиму ваші відгуки в коментарях. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Справжній торт без духовки та всього з трьох інгредієнтів. Звучить незвичайно, правда ж? Сьогодні у мене для вас дуже простий варіант приготування смачного сметанника. Простий рецепт, тому що ми будемо його готувати без допомоги духовки і міксера та інших складнощів. І всього із трьох основних інгредієнтів. Нам не потрібно ні яєць, ні олії. Цей торт дуже легкий і в той же час смачний. Його обожнюють як діти, так і дорослі. Назву сметанник торт отримав завдяки основному інгредієнту – це, звісно ж, сметана. Вона присутня як у кремі, так і у тісті.
Отже, для тіста нам знадобиться сметана 200 г, 20%, цукор 200 г, борошно 3 склянки, це приблизно 380 грамів, та чайна ложка ванільного цукру, це за смаком, і трохи соди або розпушувача. В ємність викладаємо сметану. До речі, до вибору сметани потрібно підходити дуже відповідально, тому що саме вона задає тон десерту. Далі висипаємо цукор у сметану і додаємо ванільний цукор. Можна замінити на ванілін, але буквально трохи на кінчику ножа. Добре тепер все перемішуємо. Беремо заздалегідь просіяне борошно і додаємо туди чайну ложку розпущувача або соди. Добре перемішуємо і висипаємо все борошно в ємність зі сметаною. Ще раз перемішуємо всі інгредієнти, найзручніше відразу ложкою. Коли замішувати в ємності буде незручно, викладаємо тісто на стіл. Поверхню потрібно трохи припорошити борошном. Викладаємо тісто і замішуємо його, поки воно не стане гладким і однорідним. З тістом працювати дуже зручно, воно м'яке, еластичне та не липне до рук. Тепер сформуємо тісто таким чином, щоб розділити його на 8 однакових частин. Перевага саме цього сметанного торта полягає в тому, що коржі для нього не випікаються в духовці, а смажаться на сухій сковороді. Тому тонко розкачуємо кожну частину тіста. І в моєму випадку за допомогою кришки, яка підходить по діаметру сковороди, вирізаємо корж. У мене діаметр 24 см. Можна використовувати і просто тарілку, як вам зручно. Випікати коржі будемо на сухій сковороді, на невеликому вогні, буквально по 2-3 хвилини з кожного боку. Поки випікається один корж, підготуємо наступний і відразу відправляємо його на сковороду. Так ви всього за 10-15 хвилин підготуєте всі коржі. Подивіться, які золотисті коржі вийшли. Відразу так не скажеш, що вони готувалися на сковороді без духовки. Тепер давайте займемося кремом. Для цього тортика можна використовувати зовсім різні креми. Викладаємо густу жирну сметану в ємність, додаємо цукор, але краще, як у мене, цукрову пудру, і добре розмішуємо вінчиком. Ось такий крем у нас вийшов. Викладаємо трохи крему на тарілку, потім перший корж і рясно змащуємо кремом і накриваємо наступним коржем. Повторюємо ці дії необхідну кількість разів, залишивши трохи крему для оформлення торта. Для прикраси я взяла шоколадне та біле печиво. Викладаємо печиво в пакет і за допомогою качалки подрібнюємо в дрібну крихту. Ось така крихта в мене вийшла.
Тепер прикрашаємо тортик. Боки я обсипала світлим печивом, а зверху смугами виклала шоколадне та звичайне печиво. Тепер потрібно дати тортику трохи постояти, ідеально залишити його на ніч. Смачний та дуже красивий торт готовий. Можна розрізати на порційні шматочки та подавати до столу. Звичайно ж, чаювання з сім'єю чи гостями перетвориться на свято. Я впевнена, що цей рецепт приготування сметанника стане для вас відкриттям. Особливо, якщо у вас завжди немає часу, а про духовку залишається лише мріяти. Ви можете експериментувати і спробувати різні варіанти кремів. Тоді смак цього тортика заграє новими фарбами. Дайте мені знати у коментарях, чи подобаються вам такі рецепти тортів без випічки. Не забувайте підписатись, ставте лайчик та до нових зустрічей. Па-па!